Щоб завод працював, олександрійське підприємство «Етал» виготовляє електротехнічну продукцію. Поставляють її у Росію, Білорусію, Казахстан. Та цих покупців, аби працювати на повну потужність, підприємству замало. Частина приміщень та обладнання простоює. Підтримати «Етал» пообіцяли обласні посадовці. На заводі вони побували з екскурсією. Разом з ними цехами пройшлася Інна Примак.
Олександрійському «Еталу» більше півстоліття. Колектив заводу – це 1200 працівників. Вони виготовляють електротехнічну продукцію. Ось тут розпочинається виробництво друкованих плат. На спеціальних станках метал пресують. Все робиться автоматично, оператори лише контролюють процес.
На основе печатной платы изготавливаем. Распрессовка сейчас идет плат. Просто-напросто это несколько слоев делаем платы. И все.
Потім у платах роблять отвори, миють і направляють на фотохімію.
Это, получается, третий процесс у нас на участке фотохимии. Идет зачистка, идет ламинирование, идет экспонирование, потом идет проявление, ретушь и отдаем на гальванику.
Роблять на заводі і магнітні пускачі, реле, приставки та системи керування ліфтами. Вся продукція «Еталу» має спеціальне таврування.
Украина, Александрия.
Да,
Действительно, можно сказать, патриоты нашей области, которые прославляют далеко за границами нашей страны.
Вироблене «Етал» переважно експортує. Українських замовників, аби завантажити підприємство, бракує, тож 80% везуть за кордон.
Мы получили стандарт, сертифицировали продукцию в Таможенном союзе. Мы имеем сертификаты Таможенного союза и с октября месяца уже поставляем Россия, Белоруссия, Казахстан. Мы имеем аттестованные лаборатории на право проведения измерений и испытаний.
Зараз «Етал» модернізують, купують нове обладнання, вивчають сучасні технології виробництва. В місяць завод заробляє близько 10 мільйонів гривень.
Для города, да, действительно, налог на землю, долгов нету, платят. Подоходный налог платят они. Вот. Мы, в свою очередь, конечно, все делаем для того, чтобы это предприятие работало.
Потужності заводу дозволяють виготовляти в десятки разів більше продукції, твердять місцеві чиновники. Аби так і було, допомагатиме обласна влада.
Действительно, продукция очень высококачественная, продукция, сертифицированная Таможенным союзом. Президент Украины Виктор Федорович Янукович подчеркивает о необходимости поддержки машиностроения как ну, таких существенных отраслей производства для того, чтобы, ну, они серьезно вносят в валовый продукт нашей страны.
Інна Примак, Олександр Катеруша. День за днем.